Люди, будемо їхати до наших, а, можна сказати так, будемо їхати в Кирил, Кирилівку для ваш-, е, цього Ванкувера, бо саме туди люди завжди їздять, коли у них з Ванкувера, коли у них є, як сказати, вільний час. Друзі, отже, ми приїхали вже до Скваміші. Тут є, якщо ви побачите зараз, ось, а, коротше, зараз я вам покажу, є підйомник на гору. І ми зараз туди пої-, підемо. Але спочатку я вам покажу парковку. До речі, людей неймовірно багато. Сьогодні неділя, ми приїхали, і всі, походу, ри-, о, вирішили сюди приїхати, тому розраховуйте. Парковка платна, до, за три, щось там я з половиною години, вісім доларів заплатила. Е, зараз ідемо купувати квиточки. Тут є туалет безкоштовний, і там, а, висить прям така на-, на-, надпис, типу, ти що зараз, просто на даний момент там прибирається чоловік, і прям висить надпис великими такими літерами, що там є чоловік всередині, щоб жінки не лякались. Це прикольно, я такого ніколи ніде не бачила. А ми були в двадцяти трьох країнах світу, да? Да, тому досвіду у нас трохи є. Все, зараз йдемо. Ще хотіла сказати, що у нас є додаток Кану. А по Кану нам багато чого в Канаді безкоштовно, але ці гондоли все одно платні, але зараз є двадцять відсотків ніби на квиточок знижка для тих, хто є, у кого є цей Кану, тому чому б і ні, зараз будемо використовувати і вам будемо все показувати, скільки що вартує, і йдемо, йдемо дивитися на красу. Так, оце от, от вони гондоли, на гору, на гору вони піднімаються. Я хотіла зараз вам зняти те, що я вам казала, а, біля туалету. Тут, до речі, також дуже гарна природа, але зараз це, те, це ми ще все познімаємо. Ось, бачите, ось такий додаток, він у нас, до речі, є ще з острова Принца Едуарда. Я внесла просто заново мгм, другі, другі номерні знаки інші. І зараз ідемо дивитися, що тут ще є. Е, і ось, бачите, Male cleaner on duty, щоб жінки не лякалися. Ось так це все тут виглядає. Ну, перше нам потрібно купити квиточки. Тому йдемо. А, тут, ну, за-, завжди є крамничка. Також тут є ніби трдельники. Якщо ви знаєте, що таке трдельник, ми коли були в Чехії, ми вперше дізнались про цей десерт. Це по факту така закручена трубочка і всередині з різними наповнювачами. Це ми, напевно, купимо, але в кінці, да? Так, зараз я вам покажу, от навіть збоку його видно. Ось, бачите? Отам всередині. Ось такі вони. І ціни дванадцять доларів, да? Нічого собі. Ну, ціни зрозуміло. Так, ось тут можна купити квиточки. Дивимося, е, квиточки на дорослого. Скільки у нас? сімдесят шість дев'яносто п'ять, да? Для, е, пенсіонерів сімдесят один дев'яносто п'ять, для молоді з тринадцяти до вісімнадцяти років сорок два дев'яносто п'ять, для дітей з шести до дванадцяти двадцять дев'ять дев'яносто п'ять, для дітей до шести років безкоштовно, і там далі сім'я, а, і там ще різні є, є annual pass, коротше, не, не дешево, не бюджетно. А тепер давайте подивимося, що у нас тут. Там на горі є різні трейли, які також можна пройти.
І от е, піднятися і подивитися, що там можна ще побачити. Це ми вже будемо вирішувати на горі. Отже, люди, отут от купити, якщо у вас є кану, не можна, тільки в онлайні. Ми зараз швидко підійшли, все купили, дешевше, п'ятдесят чотири на людину, да, долари, щось там майже п'ятдесят п'ять доларів на людину, плюс е, податок сто, сто двадцять п'ять доларів вийшло. Ну, набагато дешевше все одно, тому якщо у вас також є кану, користуйтеся обов'язково. І зараз будемо їхати на цій гондолі. Ну що, йдемо, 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 зараз будемо грузитися. І, і ми вже тут. Опа, і напевно ми двох будемо, да?
Напевно.
Клас. Це мене повністю влаштовує. О, двері зачиняються. І зараз ми маємо стартанути.
Готова, готова до дуже швидкого підйому.
Ага, зараз маємо стартанути, бо я бачу... О! О!
На старт, увага, марш!
І <laughs> їдемо, да?
Зараз такий атракціон. О, бачиш?
О, швидкість набирає. Там воно ніби як перемикається на іншу.
Ага.
І ми їдемо. Так, сподіваюся, що все з нами буде добре. Я не дуже люблю такі штуки, я дуже боюся висоти. О, ну тут гарно. Мені потрібно до тебе, напевно, да?
Так. Так, так, сідай.
Зараз, о, почекай. О, все, сиди, сиди і не... Коротше, так, ми дуже боїмося висоти, якщо що. Так. Ну, гарно, гарно. Коротше, друзі, тут дуже гарно, але дуже стрьомно. Я ненавиджу це все. Я просто, я люблю подорожувати. Мені краще дертися ногами, ніж на таких штуках їхати, коли особливо вони, знаєте, приїжджають ці штуки, отакі от, вони потрасуються, і мене прям дуже сильно, я ненавиджу, я дуже боюся висоту, я вся напряжена завжди. От, вуха закладує. Але тут, ну, дивіться, які види, вони того варто. До речі, тут є annual pass, якщо ви тут поряд живете. Чоловік встав! Якщо ви тут поряд живете, то клас, тут дуже гарно, прям, прям дуже гарно. Я вже, ми їхали сюди і кажу чоловіку, це що, якась Швейцарія чи що? Де ми взагалі знаходимось? А ви знаєте, я думала, тут буде дуже короткий шлях, а подивіться, тут дуже так, ну, далеко, то, в принципі, розумієш, за що вони гроші беруть, це ж треба все забезпечувати. Е, технічний огляд, сподіваюся, це не мої останні слова в житті, але так, ну, гарно, дуже гарно. Прям кайфуєш від цього, насправді. І там купа ще трейлів. Люди, ми живі, ми піднялися, ми доїхали. Е, ну, дуже сподобалась поїздка. Тут, до речі, дуже багато всього. Зараз будемо все дивитися. Е, все... О, там підміст, там міст підвісний. О, я там буду щас піщати. Але ж ми маємо туди піти по-любому. Крім того, що тут іще є? А, різні трейли, тут якісь ресторанчики. Тут прям така, знаєте, туристична зона нормальна.
Мені прям дуже подобається. Клас. Зараз ідемо все-все досліджувати. З собачками навіть приїжджають. Були б у нас собачки, ми теж так би робили. Так, ідемо тоді в магазинчик. А, що тут є? І йдемо дивитися на, на цей, на підвісний міст. Так, давайте подивимося на асортимент та на ціни. Тут багато всього можна купити. Ну, давайте глянемо чашки стандартно. Ага, чашка стоїть двадцять п'ять доларів, що вже каже про те, що ну, ми дійсно в дуже туристичному місці. Є магніти, але якби вони були гарні ще, шість доларів за магніт. Так, давайте подивимося, що тут ще можна купити. Ну, різні штуки, бачите, тут можна, якщо тобі буде холодно, або ти хочеш йти на трейл, але нічого не взяв, можна ще купити. Ну, наприклад, ого, ось така рубашка сто сорок п'ять доларів. Ну, зрозуміло. А, що тут, в принципі, навіть собі можна сукеньку купити. Ага, і така сукня, зараз подивимося, якщо я знайду ціну. Не бачу ціну. Ну, коротше, я не знаю, не бачу ціну, але це буде дуже не дешево. Ну, коротше, стандартний, в принципі, магазин, нічого такого, щоб а, чимось він відрізнявся від а, звичайних сувенірних магазинів, немає. Що, ви готові до виду? Йдемо дивитися. Зараз люди фотографуються. Всі мають фотографуватися, то я зараз цим фото зруйную. І вид. Я не взяла свої окуляри. Це я дуже дарма. Так, тут різне, як завжди, розповідається. Розповідається, кого можна побачити. Вон гондолки і вид. Ну, дуже гарно. Мені напоминає, знову ж таки, Ньюфаундленд, так? Або, або норвежські фьорди. Кому як подобається. Так, тут знаходиться ось такий підвісний мост, міст, по якому можна пройтися. До речі, тут знаходяться люди в таких костюмах, дівчата в сукнях. Здається, мені у когось тут весілля. А, хтось вирішив дуже гарним видом провести своє весілля. Чому би ні? Тут навіть, дивіться, люди займаються скалолазанням. Там спеціально якісь тропи, я так розумію. Тут не такі прості трейли, тут треба бути ще готовим, щоб пройти такий трейл. До речі, нас, коли ми сюди заходили, сказали бути трохи тише, бо на тій стороні проходить весілля, і, ну, щоб, типу, ми не заважали їм. Але я вам хочу сказати, оці троси мені подобаються, вони такі досить нормальні. Прям гарно шатає, я не ненавиджу таке, я вам чесно скажу. Але моя жага до пригод сильніша, ніж мій страх висоти.
І ось люди, обираючи таку гар-, гар-, гарну локацію для весілля, мають, звісно, змиритися з-, просто з купою туристів. І це треба розуміти. Напевно, у когось є гроші і на цілий день все закрити, але не у всіх. Далеко не у всіх. Тому от якось так. А, не знаю, я б обрала, напевне, не таку, може, е, круту локацію, проте, е, більш, е, а, як сказати, не, ну, щоб були тільки наші знайомі. А ось тут уже наречений, наречений вже пройшов. І знаєте, так прикольно приїхав і потрапив на чужу, на чуже весілля, якби ще годували. Що ми прийшли ще якраз це lookout, тобто точка для того, щоб могли люди тут, бачите, є лавка, посидіти, пофоткатись, подивитись на цю красу. І тут прям дійсно дуже гарно. Прям подивіться, які види. Прям того варто. Ну що, друзі, ну подивіться, ну це ж гарно. Заради цього варто сюди приїхати. Мені дуже подобається. Я розумію, чому вважається, що з Ванкувера сюди всі їдуть, щоб відпочивати. І я б так і зробила. Ну, взагалі, ну прям дуже-дуже гарно. Ми дуже за цим суму-, вже, знаєте, засумували. Давно вже такого не бачили з Європи, можна сказати. Тут така штука, що ти йдеш по колу, і от е, тебе зустрічається, буквально тут реально, ну може метрів, я не знаю, скільки, триста-чотириста, да? Ти йдеш по колу, і тобі зустрічаються різні локаути, де ти можеш подивитися на, з усіх сторін з цієї гори. От там було просто вид на затоку такий неймовірний гарний, а тут дивіться, який вид на гору просто, на ще засніжену гору. Я не знаю, чи вона тане влітку, але виглядить просто неймовірно. Ось ми далі йдемо тут по лісу. Тут така невеличка доріжка, вона дуже гарна. Там знизу також щось, дивись, обережно. В принципі, дуже легко. Тут немає ніяких сильних перепадів. Навіть була жіночка одягнена така, ну знаєте, прям по міському, в таких туфлях, все. І тут можна реально приходити і гуляти, тому навіть сильно не вдягатися в спортивний одяг, що взагалі дуже круто. Ось так виглядає стежка, вона полога. Тут дійсно дуже легко йти, все організовано, класно. Тут буквально пару кроків, реально, і ми повернулись назад, пройшли по кругу, по, по колу, все дуже гарно. І тут дитячі майданчики, тут з дітьми, там з собачками гуляють. Ну, коротше, дуже класно все організовано. Ну, воно сто, ну, варто такі гроші, знаєте, сюди з'їздити, подивитися, насолодитися. Нам, нам дуже заходить, дуже подобається. Також тут можна побачити мапу усіх трейлів, які ви звідси можете почати, і тут вони дуже різні. Є навіть advanced, це прямо от уже професіонали, і є beginners, і навіть є е, дитячі. Тому тут можна все, що хочеш набрати, вибрати і піти.
Ми, напевно, зараз оцю підемо. Вона невеличка, ми сьогодні не готувалися, в принципі, кудись дуже далеко ходити. Хоча ми з чоловіком, я вам хочу сказати, такі, ну, крім, звісно, що лазити по горах, прямо спорудження, все інше ми можемо пройти. Ось оця, оцей трейл, який ми збираємося пройти, але там ще якийсь дитячий, чотириста метрів, ось він написано навіть таким, так гарно для входить. Може, підемо зараз подивимося, що там відбувається. Але там написано прям дитячий трейл. Напевно, це просто чисто якась, напевно, зона для прогулянок для діток. І чому туди не глянути? Alpine Ale, мені здається, оце воно щось зовсім невеличке. Ну, зараз подивимось. Тут трохи, я вам хочу сказати, ніби дитячий, але трохи ноги можна зламати, якщо бути необережним. Треба бути дуже обережним, але діток багато. Тут, до речі, такий прикол, що ти йдеш по цьому трейлу, тут є невеличкі такі точки, де можна зупинятися, залазити туди з дітками, і тут розповідається, я так розумію, про різні явища, напевно, про, про тваринок. І он тут от так от залазиш, і там коза от є. І щоб дітки могли вивчати природу. Все, йдемо на цей панорама трейл. Він невеличкий, бачите, один і три кілометри, тридцять-шістдесят хвилин. Залежить від того, як йдеш. Йдемо ми туди. Йдеш по цьому трейлу, тут знаходяться різні невеличкі локації, на яких ти можеш заходити і зупинятися. От, наприклад, тут можна подивитися на різних пташок, які тут водяться. Ось так вони виглядають, назви і так далі. Тільки що ми ще йшли, там невеличкий був лукаут, але там нічого не було особливого. Ось якось так, бачите, це виглядає. Просто гора, скеля і на ній табличці. Щоб могли, хто любить дивитися на пташочок. Так, ми підійшли ще до нового лукауту. Бачите, там має бути водоспад, і ми навіть його чуємо. Ну зараз. Я не знаю, чи вам буде чутно, мені здається, ні. Це занадто далеко, я думаю, для того, щоб ви почули в мікрофон. Але ми зараз підіймемося і покажемо. Але ми зараз після цього ще поїдемо... О, а, он, бачу його. Поїдемо ще в один національний парк тут поряд, і там вже знаходиться такий великий водоспад. Також вам його покажемо. Так, ну, я так розумію, що ми маємо подивитися саме на оцей водоспад, який дуже високо ось там в горах. Ось він. Бачите, мій чоловік сумний. Зай, чому ти сумний?
Ага, тому що ми взяли камеру, а не взяли флеш-карту. Тому що ми взяли дрон, а не взяли пульт.
І тепер питання номер один. Вгадайте, хто збирав це все?
Ну, не наговорю, буває.
<laughs> Це збирала я. Просто зазвичай все збирає Слава, але він сьогодні зранку там щось своїм займався, і я, коротше, все поскидала. Я кажу, я все взяла. А він вирішив не перевіряти. Завжди перевіряє, але сьогодні він вирішив мені довіритись.
Рекомендація, не довіряйте дружинам. Так, тут ще має бути дуже гарний lookout. Тепер, як ви розумієте, що у нас крім телефону нічого немає, <laughs> бо Таня нічого не взяла. Тому я думаю, о, дивись, яка ворона! Ви бачили таку? Ніфіга собі! Вона здоровезна! Вау! Прийшли дивитись на гори, дивимося на ворону, все нормально. Там, там дуже гарно, пішли туди. Ворона все, мені вже набридло. Давайте. О, тут має бути дуже гарно, люди. Вау! О, вау! Ну, знаєте, наші гроші відбились.
Thank you very much.
Gonna see.
Thanks a lot.
<laughs> Thank you, no more. Ось так, дорогі друзі, виглядають Скваміші з гори. Це просто, просто щось нереальне. Ми зараз е, тут побудемо і туди це містечко з'їздимо, але я думаю, найбільша краса його саме з цього вигляду. Ось, друзі, ми вже будемо назад йти, походили, тепер хочемо їхати далі. Тут є дві лінії назад, можна гуртом їхати всі разом, або як ми, наприклад, хочемо їхати лише вдвох, і тут лінія є окремо для таких бажаючих людей. Тому стоїмо, чекаємо. Ну що, ми спустилися, нам дуже сподобалось. Зараз підемо, купимо трдельник і покажемо. Ну, вони достатньо дорогі. дванадцять доларів з різними начинками, просто трдельник без начинки, просто з корицею п'ять доларів. І також ще якийсь кон-бокс, я так розумію, два трдельника, якісь там начинки, також дванадцять доларів е, вартує. І є ще дубайський шоколад, і коштує він п'ятнадцять доларів. Тому йдемо купувати щось. Pistachio і афогато. Yeah. Окей. Купили таку фішку, як афогато. Це типу кава, шот еспресо разом з морозивом.
Морозиво.
Скажи, будь ласка, що ти про це думаєш?
Таке, як морозиво з е, какао, знаєш, е, ну, з кавою, з кавою, так.
З какао, не з кавою? Смачно, ні?
Ну, таке, трохи так з гірчинкою, таке морозиво.
На сім доларів тяне?
Ну, смачно. Так, так, звісно, так.
Нормально?
Так виглядає е, нутелла на, начинка. А, а що, її, вона з брауні йде, да? Нутелла з начинкою?
Мгм.
Цікаво, прикольно. Ну, тобі подобається? Смачно?
Мгм, мгм, мгм.
Зараз має бути мій фісташковий. Так виглядає з фісташкою. Ну, воно все класно, але не за дванадцять-тринадцять доларів. Ну, чесно кажу, це дороговато, звісно, розгодняк для туристів, але ми і є туристи для того, щоб нас розводили. Біля цих гондол зовсім поряд є ще один національний парк з га- дуже гарним, нам обіцяють там водоспадом, і його навіть з дороги видно, там дуже такий високий, а, прям масивний, видно, що дуже сильний поток води йде. І ми зараз розвернулися, буквально там, ну, недалеко, і зараз заїдемо, подивимось на цей водоспад, і, звісно, вам також все це покажемо. Тут навіть є світлофор, спокійно можна повернути. І, до речі, нам по кану ма- також має бути безкоштовно заїхати в цей національний парк, бо, якщо ви знаєте, то національні парки також е, все ж таки е, мають свою ціну, треба за це платити за в'їзд в Канаді, точно до національних парків. Але, ну, дивіться, як гарно, ну, просто, от навіть отам гондоли підіймаються вдалі, вдалечині, а ми от сюди зараз під'їдемо, подивимося, що тут буде відбуватися. Коротше, вже десь третє коло робимо по цій парковці. Тут дуже мало місця, ніхто не може припаркуватися, його просто немає, дуже маленька парковка. І люди просто отак всі катаються, бо не знають, що робити. Ну, стати треба, а стати немає куди. Не знаю, що ми будемо зараз робити. Ну, якось це все не розраховано. <laughs> Хоча зараз четверта тридцять, вечір уже. Не знаю, не знаю. Зараз подивимось. Так, ситуація така, що ми покружляли, покружляли, не знаю, ко- кіл десять, да, зробили.
Ага.
І зрозуміли, що там паркуватися, то дуже складна справа. Тут через дорогу переїхали, ще одна парковка, тут місця багато, бо тут треба пройти лишніх сто метрів. А, ми просто не знали ми навіть про цю парковку, а потім побачили. І вирішили, що це найкращий варіант, залишили тут машину, зараз перейдемо дорогу і підемо до цих водоспадів, але їх уже звідси видно і дуже, дуже гарно. Там знаходиться водоспад, уже його дерево закри-, закрило, але зараз ми підійдемо, я сподіваюсь, поближче. Кажучи, пару хвилин ми вже от пройшли. Тут, дивіться, така зона, де багато народу відпочиває. Там спуск до річки, так? А ну, пішли. Там є спуск до річки. Отут шашлики, мені здається, смажились, бо пахне саме шашличками. Прям дуже прикольна така зона.
Так там, там і смажуть.
Смажать шашлики, хорошо, їм хорошо. Подивіться, як гарно. Прям дуже гарно. Ось уже річка.
Прозоро. Вау. Дивись, дивись. Там навіть хтось по дереву ходить, гуля. Вау. Дуже гарно. Піднімаєш очі, а тут уже й водоспад видно. Дивіться. Він зовсім недалеко. Зараз до нього підемо. Але ще треба піти на те дерево, по якому всі... О, воняє гімном. Нормально. Собачим, напевно. Але воняє. Всі туди йдуть, і ми туди також будемо зараз йти на це дерево. Всі там ходять, фоткаються. Так, зараз мене познімає Слава. Тут, до речі, навіть магазин, можна собі парасольку купити. А ми вже походили по дереву, тому можна йти до самих водоспадів, їх там трохи видно. І навіть вже гарно відчувається і чується шум води. Тут, до речі, все дуже цивільно. Можна спокійно сюди із е, візочками, і з всім на світі приїжджати. Нормально так. Ми вже й прийшли. Тут реально, ну, пару шагів, я не знаю, кроків, і ти вже тут. І ось він водоспад. Він прям дуже такий активний. І річка, відповідно, дуже така шумна, гірська, але колір води гарний. Також рекомендую обов'язково сюди з'їхати, легко, доступно, дуже класно. І мені навіть здається, що звідси беруть воду. Так трохи ближче підійшли, тут дуже шумить вода. Він там знаходиться дуже високо, цей водоспад. Ось ми підходимо до самого водоспаду, де можна на нього подивитися, на лукаут. І я думаю, що нарешті ми зможемо його побачити. Шкода, що Таня не взяла нормальну камеру і дрона, щоб його нормально зняти. Але вже що є. Воно гарненько, але ми нещодавно були біля Чилівака, і там був набагато краще.
Так, там краще.
Але непогано, заїхати можна.
Ми приїхали в саме містечко Скваміші. Я не знаю, що тут цікавого є, але поки тут дуже гарний вид. Е, зараз піде- намагаємося знайти сіті-центр, ну там центр, і може щось там вам також зняти, показати, але поки тут ось так от, це от якийсь спальний район, і що, ну, гарні види на гори. Ні, ну вид тут дійсно прям вау. Гора неймовірно гарно виглядає. Ми знайшли парковку. Зараз знаходимося в центрі. Давайте з вами прогуляємося, подивимося взагалі, що тут відбувається, і може навіть щось з'їмо. Тут у нас невеличкий е, годинник невеличкий, і, як ми кажемо, Little Ben. Ви знаєте, ми колись були в Великобританії, і там е, просто випадково приїхали на одну станцію, і там стояв годинник, я з ним навіть сфотографувалася, потім виявилося, що це Little Ben, його так і називають. Так, ну ось тут, я так розумію, що це основна вулиця цього міста Скваміші. А, тому зараз отак будемо йти. Ну, що тут гарне? Тут гарний вид. А, але воно таке сіре, насправді, мені здається, взимку це прям супер, прям, знаєш, депресивно виглядає. Ну, не знаю, не знаю. Тому давай, тут якесь bakery, якщо що. Ви знаєте, ми тут от йдемо, і тут таке відчуття, от якби ти, ніби ти бачив ці, ці фільми, це, це містечко в якихось серіалах чи американських фільмах. І ми подивилися в інтернеті, і дійсно тут дуже багато знімалося і фільмів, і серіалів, частина з них, якісь сцени. І, зокрема, наприклад, сутінки тут неподалік знімалися, частина там, де весілля Белли і Едварда. І ще деякі епізоди з надприроднього серіалу «Надприроднє» також знімалися тут. І тут прямо от, не от подивіться, знаєте, отаке містечко, як коли, як каже Слава, сталося вбивство і приїжджає детектив і починає його розслідування. Ну, це прям, прям воно. Це який тут прикольний, цікавий, просто пішохідний перехід, зебра, вона в як, в, ніби якийсь знак, напевно, індіанський, так? Дуже-дуже гарно і незвично. Прям, знаєте, от коли ніби звичайну таку штуку, як зебра, зробили такою незвичайною. Ну що, друзі, все закінчилась така наша невеличка одноденна поїздка до Сквамішів по місту. Ми прогулялись, воно там, ну, там дійсно немає що сильно робити. Навіть всі кафе майже закриті, ми вирішили, що там нічого не їсти. Їдемо назад до свого чоловіка. Але нам дуже сподобалось, дуже, дуже сподобалась особливо гондола, туди варто з'їздити, дуже класно, тому е, ставте лайки, підписуйтесь, е, пишіть, куди ще ви хотіли поїхати. Будемо знімати все для вас. Дякую, що взагалі подивилися. А від нас щира рекомендація: приїжджайте до цієї гондоли, це дуже класно. Вже все.
Така мама. Так. Така.